Моя весна зіпсована, вкрадена злими катами. Моя весна розстріляна російськими солдатами.
Кожен по-різному зустрів ранок двадцять четвертого лютого. Саме цей ранок розділив життя на до та після. Чи уявляли ми, що нас чекає? Точно ні. Але були впевнені в нашій перемозі. З перших днів кожен допомагав чим міг. Передавали продукти харчування, плели маскувальні сітки, ліпили вареники, стояли в територіальній обороні, підтримували бойовий дух піснями, малювали малюнки. Як надійний тил ми надалі працюємо як єдиний механізм. Завдяки небайдужим односельчанам та знайомим виготовляємо окопні свічки, воскові запальнички, кожен тиждень передаються продукти харчування, намагаючись на свята передати частинку дому. Закладом освіти проводяться ярмарки на допомогу односельчанам. Приймаємо участь у благодійних спортивних змаганнях та інших ініціативах. Наприклад, висаджували дерева на честь міст героїв та створення патріотичного муралу в центрі села, як нагадування, завдяки кому звичайні люди мають буденність.
Хіба ось так повинно бути, щоб замість сонця і квітів кулі, щоб замість пестощів і любові боятись стати на міну в полі, не чути співу пташок лиш звуки, сирен повсюди кричать тривога, так не повинно, не мусить бути, весна ж бо створена не для цього.
Тож село працює і на городі, і на полі, і на перемогу.